Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, і ви на каналі Назар X X. <clears throat> Сьогодні я показую невеличкий обзор на мої бумажняні танчики, які я зробив. Зараз я їх відкриваю, посипаю і вам буду показувати один інтересний танчик, найбільший з усіх буде. <clears throat> Ви узнаєте його ім'я із одних оцього просмотрів тільки не спочатку. Зараз я буду його ім'я произносити. Так, ну що, почнемо. Перший танк. Від України Турці... в Турцію. Ось, бачите, від України. Тут кусочок України і все Турція. Так, ось. Тут не видно трохи, ну, камера просто. Не вибачайте. Так. Маленький, ну, маленький, маленький, маленький. Блін, не можу взяти. Все. Отакий маленький танчик, в якому танчик. О, не танчик, а корабель. Путаю. У мене танків тут. Оце все, оце ось. А це ось, оця ось вся куча. І я її вам всю зараз покажу. Ну, як щас? Не щас. Один танчик якийсь, наприклад, оцей потім покажу. Мені ще оці треба показати. Ось, ось, оці ось. Так, де вони? О, привіт. А, щось я підзабув, що ми вже здоровались. Ну, то ладно. Щас. Ну, оцей танк уже, як так бачу, обдивилась. А, якщо я, я його про броньку не розказав, так, ну от від України в Туреччину він остався, це я розказав. Ось. Бачите оці квадратики? Це його броньові пластини. Ось іще, а тут на чому вони держаться. Ось оце броня. Пушки броніровані. Він стріляв от оцієї пушки отуда кудись далеченько, ну він вверх стріляє. А ці пушки, якщо спускати, то вони реагують на танк. Ну, він ним управляв. Про це я розказав другий. Тільки він уже не достався. До речі, він, він не буде нападати на Німеччину. Знаєте чому? Ми дружимо з Німеччиною.
Ось він. Бачите ж Україна? Там. А Турція, Україна і ще там хтось, і друге з Німеччиною. Ось так, ось так. І так, і так не нападаємо. Хоча ми і не думали нападати. Бо ми живемо в мирі. Та на нас нападають. Следующий кораблик. Да-да, кораблик. Вам не почулось кораблик. Ось він. В нього оця ось же, оця нижня штука, це надувне. Воно надувається так сильно, що невозможно потонути. Ну як невозможно? Під воду вже не залізе ніхто, крім одного танка, якого я не создав. Так що ніхто, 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 ніхто. Ну то ладно. В нього є, щоб відбиватися, а в цього ось танчика нема. Так що джекпот. Ось. Пушка, верхній пулемет. І ще щось я таке создав. Сам не знаю, що я создав. Е, це, мабуть, вогнемет. Щось я не подумав. Ну, тепер подумав. Так, ось. От тут отаке. Я спочатку думав якийсь танк создати. Но потім так вирішив, гусінь, гусню не хочу робити. Не хочу. І вирішив таке зробити. Ну, а що? Мені можна. Ось бачите оцей танчик? Він в голові в нього замість мозгів, як в усіх танків, крім бабахи. До речі, да. А, до цього ми ще не дійшли. Ну, бачите, ось оцей танк закривав. З... Ну, тут ви відкритим про танк думаєте? Ні, е, тут така пла... тут же є пластина, як і от оце ось все. То його задній вид був. Ось це все. Тут пластина, типу така, як в усіх танках. Ну, ви, коротше, поняли. Так. Далі. Ну, танк, якого пушка від бабахи, то від того великого танка. Пушка від бабахи на один міліметр вище, даже, мабуть, менше. До речі, відео я вже знімаю п'ять минут сорок сім секунд. Ну, ви самі бачите. Так, якось ми затягнули, давайте ускоряться з вами. Так, ось, ну, пушка від бабахи в менших сантиметрах, німецький танк. Тоже є все, оці пластини. Гусня є, просто не видно. Далі я. Так.
Будемо ес ер ес ер, ес ер ес ер розглядувати. ес ер ес ер це по нашій українській мові, нашій рідній. Так, ну ось, ка ве сорок чотири. Я його навіть під... не підписав случайненько. Ось, ка ве сорок чотири, мені його создав брат, розмалював, звісно же, я. Так, ну що, отака пушка, у нього все таке, все таке. Броня є, но його, но його пробивають частенько. Ну, броня є, це хорошо. Далі. Далі. Короче, любих танків будемо зараз розглядувати. Любі інтересно. Так, ну, совет. Советський танк. Я не знаю, хто це. Ну, зато танк. В нього нічого такого немає інтересного. В ньому взагалі нічого розказувати нема. Хіба... Хіба... Щас я... Ось бачите, оцей ось угол в цьому танку, про якого я розказував. Він є і в цьому танку. І їх же можна отак. Ну, дивіться. Щас я вам об'ясню. Дивіться, щас я візьму, наприклад, наприклад, щас я виберу якогось танчика такого. Вибрав танчика. Так, дивіться. Блін, не то вибрав. Так, ось. Бачите, отак їде, їде, заїжджає, якщо не хоче тратити патрони, то він просто так же проколює його оцією штукою. Тепер ви поняли. Ну ось про цього танка я вам і розкажу. Його звати Черепаха. Да-да, Черепаха. Вам не почулось? Черепаха. Черепаха. Його так і назвали. Це совєтський танк.
Черепаха, він такий плоскенький, ось його пушечка. Так. В черепахи бу- будуть недолотки, його треба буде срочно ізлічати. Ну, на відео я його вам покажу, я можу навіть показати, як ізлічаєте. Хочете, напишіть в коментарях, я можу показати. Ось у нього пулемет, як в усіх, ну не в усіх, ну є в декількох якихось. Ну, в принципі, нічого більше нема. Так, далі. Я його підписав, цей танк я підписав САУ. Я не знаю, який САУ, ну САУ. Ось. Він стріляє так же само, як і оцей. Так вверх, вверх, тільки в нього нема ось отаких пушок, як і знизу. Він просто здалека стріляє вверх. А цей ще й може вблизь під'їхати. Бачите, що українці придумали? Я придумав. Я українець. Я придумав, а такого в реальному житті, в реальному житті може і нема. Ну, я не знаю. Так. Оцей танк став. І ще, якщо хочете продовження цих танків, пишіть в коментарях теж. Я можу продовжити. Їх тут ще баба багато. Ну, у мене сів телефон, знімаю я вже довго. Ось доказаю САУ. І всім до побачення. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Ну і, звісно ж, пишіть в коментарях. Я кажу вже третій раз, чи хочете ви продовження, як я буду лагодити танк Черепаха і оцих всіх танків, які тут ще є. Жду.